Уявіть стоматологію, де комфорт, технології та професіоналізм поєднуються в ідеальну гармонію. Так виглядає сучасний стандарт лікування в нашій клініці. Ми живемо в еру інновацій, і наша стоматологічна клініка використовує найкращі з них, щоб забезпечити вам здоров'я та ідеальну посмішку. Але не тільки технології важливі. Наші лікарі є справжніми професіоналами, що працюють для вашого комфорту. Технологічність DAR Clinic – це три де-сканування зубів. Замість звичайних зліпків ми створюємо тривимірну модель ваших зубів із точністю до мікронів. Мікроскопічна стоматологія, лазерна стоматологія, цифрове моделювання посмішки. Перед початком лікування ви побачите, як виглядатиме ваша майбутня посмішка. Ніяких сюрпризів, тільки впевненість у результаті. Довірте своє здоров'я технологіям і професіоналам, які дбають про кожну деталь. Запишіться на прийом у нашу клініку вже зараз, і ви побачите, як стоматологія нового рівня може змінити ваше уявлення про комфорт і якість.